Ось такий 8К TV Box DQ08 та ще й 4х64 на Android 13. З отаким псевдо-гугла пультом, ну ви потім зрозумієте, чому псевдо-гугла пульт. Що в нас є у цього TV-бокса? Є два USB-порти, 1.3.0, 1.2.0, є отвір для картки microSD, є HDMI, аудіо-відео отвір, є отвір для, дивіться, для живлення і LAN RJ45 на 100 Мбіт. Більше тут нічого нема, попереду є в нас годинничок. Та ще й за ціною десь приблизно 20 баксів, 20, ви правильно почули, на каналі Технозон Україна з оглядом. Та ще й дивіться, яка тут крутелезна коробочка з 8К. Поїхали. Почнемо, звісно, з Aliexpress. Ви бачите ціну 19 баксів, це версія 4х32 з отаким пультом. І я б рекомендував би купувати саме цей пульт, бо дивіться, можна купити 4х32 за 22 бакси, 4х64 за 25 баксів з таким пультом. Але що це за пульт? Це не Google пульт, це пульт, який працює на донглі, це не Bluetooth пульт. Ніякого відношення до Google пульта він не має. Керувати телевізором, звісно, він не може як додатковим джерелом, хоча тут є отвір такий для інфрачервоного керування, але він не може керувати додатково вашим телевізором. Не варто вестись на цю діч, яку вони сюди поклали. А далі, вони тут заявляють про 8К, Android 13 так ось. Саме цікаво, що тут Rockchip 3528 процесор і 8К він декодує. Не виводить. Не виводить, але декодує. І це означає, що будь-який фільм, наприклад, з такого SSD-диску, він програє, ну, досить непогано. Я не скажу тут нічого. Я програвав з 5.1 звуком через медіа-центр, який реалізується для процесорів Rockchip. Далі, я програвав на ньому YouTube 1080p, 2К 30 Гц максимально, і з IPTV в мене не було б ніяких питань. Але Wi-Fi 5 ГГц це максимально 100 Мбіт. В нас застарілий Bluetooth 4, Android 13, у якому немає ніякого автофреймрейту, але я можу вам сказати, що ви можете записувати щось на зовнішній диск. І це означає, що тут можна ставити якісь качалки. І це такий собі варіант більш-менш нормальний для якогось дешевої реалізації якогось сервака. Далі. Чотириядерний Cortex A53 на Mali 450. Застарілий 3328 Proc, який просто апгрейднули, додали Android 13 та назвали його 3528 і додали трохи частот. Я маю на увазі швидкісних. Далі, ну, про 8К ви вже зрозуміли, 3D ми відкидаємо, мультинетворк відкидаємо, 100 мегабітний LAN і відкидаємо ігрові можливості. Як, ну, вони тут і не пишуть про іграшки, бо вони самі знають, що він дуже-дуже надслабкий процесор.
Але основні якісь функції він виконує. Тобто Світ ТВ, Мегого, на ньому в мене працювало. І працює, до речі. Тут є автостарт додатків, наприклад, ви можете поставити і для бабусі, для дідуся, щоб воно стартувало, наприклад, Світ ТВ. Це теж добра функція. І знаєте, що мене ще цікавить? Це ціна у 20 баксів. Ну, наприклад, ви взяли за 20 баксів версію 4х32, поставили на нього там Світ ТВ чи Мегого, поставили бабусі, і воно буде працювати з нагрівом десь до 70 градусів. А якщо ви будете відтворювати якийсь більш потужний контент, то, звісно, це буде там 75-80 градусів, ви повинні розуміти, але для Rockchip це більш-менш нормальні температури. І що ще хочу сказати, що альтернатива цьому TV-боксу – це Tanix W2. За приблизно ті самі гроші ми маємо з вами дуже крутелезну опцію по типу перепрошивки та Amlogic процесору з більш нормальною потужністю та підтримкою кодеку AV1. Тож, хлопці, підписуємось, натискаємо дзвоник. Посилання на цей TV-бокс на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео. Також під цим відео є альтернатива, яку я вам рекомендую. Хоча і цей TV-бокс, дивіться сам огляд, і можете подивитись на наші висновки. І ми починаємо просто тестувати. А потім ви все побачите самі, власноруч. Поїхали. Боже ж ти мій, який інтерфейс, хлопці, треба брати. <laughs> Але ви можете поставити тут такі собі індивідуальні ось такі штукенції по типу там обраних додатків. Давайте якусь там оберемо Aptoide TV, там чогось наставимо, там Disney Plus, там що там ми ще поставимо? Кодек інфо і такий <laughs> фігня. Але Android TV тут, звичайно, не буде. Ви не повинні розраховувати на те, що ви отримуєте тут Android TV. Звичайно, якщо піти у AIDA 64, ми побачимо, що це платформа. Ну, я тут дивився кодики. Ой, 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 поверніть, поверніть мені. Що то воно таке? Бачите, як воно швидко працює. Це RK3528, 4х64, процесор в нас Cortex A53, застарілі ядра, 4 ядра по 2 ГГц. Вони їх розігнали, але зробили 64-бітну систему. За дисплей відповідає прискорювач Mali 450 MP. Ну, швидкість мережеву ми перевіримо. Є доступ до температурних датчиків, і по кодеках у нас немає ні AV1, у нас VP9 лише є, але він з затиками, далі подивитись. А якщо підемо у налаштування, то тут все більш-менш зрозуміло, але, ну, є More Settings з рутом і автостартом додатків. Достатньо класна, цікава штука. Ви можете запускати, наприклад, там IPTV додаток чи якийсь інший, воно буде запускати при старту вашого ТВ-боксу.
У параметрах пристрою є налаштування екрану, де ми можемо налаштовувати HDMI і обирати розподільчу здатність від 720p, від 480, але в мене не показує, до 4К повних 60 Гц. Є HDR, який, ну, можна вмикнути автоматичний чи обрати постійний, але на деяких телевізорах я знаю, що 3528 РК не працював нормально HDR, тому я не можу гарантувати нормально працюючий HDR у даному TV-боксі. Далі, в нас начебто є керування картинкою, але це Rockchip, на якому воно не працює. Я дуже здивований, раніше на Rockchipах це працювало, зараз ні. Є в нас варіант обрати декодинг, ну, вони, знаєте, так, воно bitstream, це в нас просто віддає поток на HDMI, це в нас pass-through, по суті, режим, коли воно пробрасує звук. Зображення та звук тут начебто заявлено auto frame rate, але auto frame rate тут немає ні у якому варіанті. І заявлено HDMI цикл керування гучністю, але теж не гарантую працьовитість того, що воно буде працювати на всіх джерелах, тобто на усіх пристроях по типу телевізорів, по типу звукових панелей та інших. Я не гарантую, бо в мене, наприклад, з TCL телевізором воно не запрацювало. Дуже, ну, що ми хотіли за таку ціну? Так, в нас є, знаєте що? В нас є Performance Dialog, який ми можемо, зараз він викине нас, і ми вмикнемо з температурою. Дивіться, ось він у нас такий є. Зараз температура 76 градусів, і вона приростає. Поясню. Справа в тому, що я робив throttling-тест, і вона була максимальна 75. Але коли його починаєш використовувати, ну так, щоб воно, мама, не горюй було, то воно починає там приростати до 76, максимально, що я отримував. Та, звісно, ми можемо зразу подивитися його потужність. Ігрова потужність її просто немає, щоб ви зрозуміли, бо дехто питає на усіх TV-боксах, які я показую, а що ж там з ігровою потужністю, я вам покажу, бо це iStorm, це навіть не Extreme, це 5000 балів на Unlimited, де самий дешевий Amlogic дає там 9-10 тисяч балів, чи максимально показує. І iStorm Extreme тут показує 3130 балів, це навіть гірше, ніж допотопний Amlogic S905X, просто X. Тобто він надслабкий, його потужність не змінилась, і це старий Rockchip, просто розігнали і зробили Android 13, більш нічого не зробили. Throttling тест. Стартуємо. Ну, throttling тест мене не здивував. Я побачив там 75 градусів максимально, але я знаю, що якщо вмикати відеоядро, то буде більше. І там та потужність у GIPS, яка є, ми бачимо, що це досить непогано для відтворення контенту. Це максимально, що він може. І графік, до речі, теж не зовсім поганий. Будемо з вами тестувати мережеві можливості. Зараз стартуємо з вами LAN RJ45. Ну, поїхали. А що таке? Чому у нас LAN RJ45 так херово працює?
Повинно бути 100 мегабіт. Що у нас у фоні щось працює? Ну, давайте вийдемо і спробуємо почистити. Бо рокчіпи і зовсім 13 Android – це така собі фігня для TV-боксу. Подивимось на температуру. Можливо, ой, закрило. Можливо, щось нас там у фоновому режимі починає просідати, бо я його тестив і в мене були зовсім інші результати. Чи він просто-напросто показує зараз свій облик справжній. Давайте вмикаємо. Ну, дивимось. 77, що він нагрівається. Чому він нагрівається? Знаєте, чому він нагрівається? Бо я в нього вставив жорсткий диск. А чому він почав нагріватися? Не повинен. Дуже-дуже цікаво. Ну, ладно. Що нам казати? Тут у цій ситуації бачимо, як бачимо. Спробуємо ще раз LAN RJ45. Знаєте, що з нагрівом швидкість падає. Ну, зараз вимкну жорсткий диск, а він... О, а він гарячий, хлопці. О, вимкнув жорсткий диск. Мережа запрацювала. Ось так. Цікаво. 78 градусів. Хо-хо-хо. А ну давайте зараз ще раз тест. Стартуємо LAN RJ45. Та нефіга, блін. Щось з ним сталося. Ну, коротше кажучи. Ну, є як є, я показую всю правду. Бо якщо я не покажу правду, ви потім скажете, ти що, охренів? Ну, є як є, все. Більш тут перевіряти нічого. Перемикаємось на Wi-Fi. О, з нього ще видерев, спробуй той дріт. Так, зараз 2,4 ГГц. Щось він зовсім нагрівся. Після тротлінг-тесту він вирішив, що він повинен піти у нагрів. Давайте стартуємо. 2,4 такий собі середній результат. Це 30-40 мегабіт на завантаження і десь 30-40 на вивантаження. 30 на 30. Зараз будемо вмикати. Ай, куди? 5 ГГц варіант. Давай. Стартуємо. І 5 ГГц тут, ну, досить нецікаві, бо вони плигають з 50 до 90, не більше 100 мегабіт. Бачите, у нас графік не є рівним зовсім. Він має пікові значення, має якісь провальні значення. Це у нас 84 максимальна швидкість, середня швидкість. Тож 5 ГГц фігня. Ось така ситуація. Так що тут якогось цікавого 5 ГГц, як вони заявляють, що там мега-суперовий в них результат може бути, його тут немає.
Далі ми вже будемо з вами тестувати. Ну, ви бачите, тут, знаєте, мультимедіа ми будемо тестувати. Бачите, тут Disney, там якісь в нас варіанти з Netflix ми навіть бачимо, тут якісь Prime Video. І я вам чесно кажу, що тут немає ніякої сертифікації, хоча вони так максимально спробували зробити, щоб воно працювало. Вони додали сюди Apple FairPlay Unofficial Netflix. Це такий собі ключ, і в нього немає Widevine DRM L3, тобто без цієї HDCP теж немає. Тобто без цих захистів ну, ви отримуєте чорний Netflix, який погано працює з максимальною якістю, дай Боже, 720p. Це дай Боже. Ну, давайте так, медіа-центр. Медіа-центр ми перевіряємо з вами максимальну можливість програвання файлів з жорсткого диску та... О, а я ж від'єднав. А я ж то від'єднав. Давайте під'єднаємо. Так, під'єднав жорсткий диск. І знаєте що? <laughs> Воно не бачить його. А бачило, слухайте, воно ж працювало. Дуже странно. Зараз не... О, бачить. Є. Побачила. До речі, хочу сказати, що за допомогою суперюзеру вони змогли зробити так, що на зовнішній диск, який під'єднано, можна записувати файл, навіть не дивлячись на те, що тут Android 13. Це те, чого ми не можемо зробити на сертифікованих пристроях. Ну, є як є. А так, йдемо у медіа-центр. Де там наш? Та що таке? Воно бачить, а де в нас? Давайте закриємо усі додатки і перевідкриємо його знов. О, побачило. Є. Давайте йдемо в файли і відразу я хочу протестити, ну, як вони заявляють, 8К декодування. Я вам скажу <laughs> так, що він 8К 60 FPS 300 мегабіт декодує. Але ви повинні розуміти, що це не означає, що він їх виводить. Він не виводить 8К, в нього немає підтримки 8К на вивід. Він тільки просто декодує 8К. Це є. Він може програвати з зовнішнього диску будь-який контент, будь ласка. Воно просто працює 4К, 60 FPS, фільм. До речі, якщо програвати через медіа-центр, то він йде з Dolby Digital, в нього є будь-які моменти програвання саме через цей плеєр, бо на Allwinner та на Rockchip є такий варіант, що треба використовувати вбудований плеєр. А також, якщо ми будемо тестити формати звуку, то тут в нас є тільки у пробросі. Я вам поясню, це значить, що він не декодує, а повинен декодувати ваш пристрій, який приймає цей звук. Ну, наприклад, Dolby Digital Plus є у пробросі, Dolby True HD в нас програє як звичайний Dolby Digital, але я теж не гарантую, що воно буде усе працювати нормально. DTS Працює ядро і DTS HD Hi-Res, де він там? Ось він. HD Hi-Res чи Master Audio, воно починає блимати між простим DTS та HD Hi-Res, тож я не впевнений, що він тут є. Тож є якась помилка у прошивці. Стосовно YouTube. YouTube в мене нормально програвало 2К 30 Гц. Ну, є як є. Я просто кажу правду, начебто повинен програвати і 4К. Але в мене не вийшло його програти нормально. Я думаю, що цей застарілий процесор навіть, ну от бачите, в мене 1440p зараз, і якщо подивимося статистику для адміна, то воно програє. Але якщо ми обираємо з вами 4К, ну давайте спробуємо, буде програвати? А ну давай, ну чорний екран. Чорний екран, і в мене це не перший раз, 2К воно програє. Зараз перемкне, 2К, будь ласка, але 30 кадрів на секунду. Full HD програє 60 кадрів без будь-яких обмежень. Тобто, якщо я вмикну якийсь там Full HD ролик, якийсь Full HD контент, ось 2К 60 Гц воно фризує трохи. Бачите? Тож 2К 60 Гц, 1080p, 60, о, перемкнуло на 1080p. Давайте оберемо, щоб воно змінило. І подивимось, чи програє нормально. Змінило? О, 1080p рівнесенько пішло. Ну, трохи є якісь підлагування. І в нас залишаються два відкритих питання. Перше, це там OTT-сервіси чи IPTV-сервіси по типу, наприклад, Світ ТВ. Вони тут працюють. Працюють дуже-дуже круто, я вам скажу так, Full HD потоки, воно тягне, навіть не звертаючи увагу на те, що досить слабкий 5 ГГц, хоча, ну, це я вважаю слабкий, 100 мегабіт, це не такий слабкий, як усі думають. Але з IPTV питань немає. Працює нормально, Full HD потоки тягає. І такі сервіси, як, наприклад, Megogo, наприклад, такі як Світ ТВ, будуть працювати на цьому TV-боксі. І, звичайно, давайте я оберу, наприклад, якийсь фільм, стартану, в мене є підписка, давайте. І, звичайно, ви можете насолоджуватись переглядом цих фільмів без будь-яких обмежень. Звісно, що деяких там пару фільмів, які потребують DRM захист на Megogo, їх не буде. Давайте я вмикну там якийсь, перемкну кудись. Ну, будь ласка, дивіться, просто працює. А що стосовно, але 81 градус. Що стосовно Роздать через Matrix. Ну, 20-40. І то 40 це 265 кодек, 264 це 20-30 гігабайт. Більше не можу казати, не можу зараз показувати, але ви повинні розуміти, що і як воно є. Я вам це сказав, а вірити чи ні, це ваше право, ми його тестили. Я міг би сказати, що воно тягає 100 гігабайт якісь фільми, ви б сказали, о, треба брати за 20 баксів. Ні, хлопці, кажу, як є, і переходжу, роблю висновки. У якості висновків скажу, за 20 баксів начебто і непогано, але мене дуже бентежить Rockchip, мене бентежить те, що немає Android TV прошивки, і, звісно, ну, сам такий бренд DQ8 08, я сумнівний бренд, чесно кажучи. Тому, хлопці, я його не можу рекомендувати однозначно, і Tanix W2 буде досить нормальною альтернативою. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.